Питання.
Пане прем'єре, скажіть, будь ласка, німці зараз е, ризикнули, німці ризикнули і інвестиції вклали сюди в Україну. Коли ви заставите наших суддів, прокурорів, е, міністрів, е, депутатів ризикнути і витягнути свої долари з матраців і вкласти інвестиції в українську економіку? Чи можливо це ще зробити за вашого прем'єрства?
Все можливо. Насправді для економіки дуже важливо, щоб був процес інвестування.
Там камеру снимают.
І дуже добре, що сьогодні ми маємо кожен тиждень в Україні ряд підприємств, які відкриваються. Але я хотів би підкреслити, що дуже важливо, щоб ці підприємства були десятки і сотні. Нормальна робота, нормальна зарплата, відродження української промисловості дасть нам можливість забезпечити економічний прорив. Це дуже поєднано, в тому числі і з якісною освітою, в тому числі професійно-технічною. От ми сьогодні дивимося на цю територію. Зараз відкрили підприємство. Це насправді тільки початок. І ця промислова зона має перетворитись в комплекс виробничих підприємств, які будуть давати можливість людям отримувати нормальну роботу і зарплату, і також виробляти продукцію. Тому інвестування, процес інвестування має всіляко вітатись державою. Врешті-решт, те, що ми сьогодні робимо, ми якраз робимо для того, щоб розуміти, які є проблеми у інвесторів, які фінансують і вкладають в економіку країни, і допомагати їм, підтримувати їх. Для цього я створив офіс супроводження інвестицій при уряді, який вже розпочав свою роботу, і ми будемо по кожному підприємству, по кожній області чітко визначати, де є проблема. Щоб моє завдання, щоб не було проблем у бізнесу ні з податківцями, ні з митниками, ні з тими численними контролерами, щоб всі відповідно розуміли, що той, хто працює чесно, відкрито, публічно, нема чого свій ніс сувати на ці підприємства. Мають тільки допомагати підприємству ставати більш успішними. Треба змінити їхню психологію, тих, хто контролював, тому що їх завжди за багато років націлювали на те, щоб вони постійно пресингували бізнес. Зараз е, цей підхід потрібно вибити з е, голів тих, хто ще не зрозумів, що треба перелаштовувати. Але на це потрібен час, але ми цю дурість з них виб'ємо. Дякую.
Прошу ваше запитання.